Блокування адмінбудівель триває. У столиці люди влаштували мітинг під Деснянською районною адміністрацією. Та захопити її не вдалося. На них там чекала ціла армія силовиків. Тож довелося йти на перемовини з керівництвом райадміністрації. Доки одні мітингарі вели перемовини, інші під стінами будівлі оголосили про створення Народної ради. А у іншому районі столиці міліція затримала двох озброєних людей. У Міністерстві внутрішніх справ чоловіків вже охрестили активістами Євромайдану. Вони буцімто там працювали охоронцями наметового містечка. Кажуть, майданівці їх забезпечували зброєю.
Поблизу вулиці Грушевського підійшов невідомий чоловік у масці. Запропонував здійснити постріл, так як він мені пояснив, постріл салюту в сторону Беркуту за грошову винагороду. Потім мені пояснили, що це самопал.
Також міліція взялася і за одного з лідерів автомайдану Олексія Гриценка. Його підозрюють в організації масових заворушень і навіть оголосили у розшук. А Шевченківський суд Києва видав ордер на обшук у квартирі Олексія. Тим часом інший автомайдановець Дмитро Булатов заявив, що його викрадачі катували по кілька разів на день. Знущання були такими нестерпними, що він благав себе убити.
Я их умолял убить меня, потому что я не мог уже терпеть который день. Они били меня сзади по мягким тканям. Вот они меня вот так вот, я стоял прибитый, и они меня били, там синяки какие-то, говорят.
Після операції у столичній приватній клініці Дмитро Булатов поїхав лікуватися за кордон. У свою ж чергу правоохоронці продовжують розслідування щодо його викрадення. У Київській обласній міліції розглядають три версії. Викрадення пов'язане з комерційною діяльністю з подальшим вимаганням викупу. Викрадення вчинене з хуліганських мотивів та інсценування викрадення з метою провокації масових заворушень. За словами правоохоронців, під час допиту Дмитро Булатов лише назвав колір автобуса, на якому його викрали. Про викрадачів він нічого не пам'ятає. Тим часом на головному Євромайдані країни 3 лютого здебільше було спокійно. Там цілий день люди обговорювали новину, яка час від часу й з'являлася у засобах масової інформації. Нібито в акваторію Чорного моря зайшли американські військові кораблі. Однак у штабі військово-морських сил України цю інформацію спростували. Там заявили, жодних іноземних військових кораблів ані в акваторії Чорного моря, ані у портах України немає.